Всім привіт! Я даже начинаю відео не з кави. <laughs> Йду з роботи. Що я отримала? <laughs> Коротше, йду з роботи. Ой, позвонив кур'єр. Посилка з України. <laughs> Забрала. Так удобно, прямо привіз мені. Коротше, зараз я кому цікаво, скажу, скільки стоїть, скільки йшла посилка. Зараз піднімуся, зайду додому. Доні мені з України прислали посилочку таку. Я її ще не відкривала, мені вже так хорошо. От. І позвонила, я ще не вдома. Коротше, не дійшла ще. Так заніс тут рядом магазин. Ну, не рядом, а підо мною магазин. Я його попросила: оставте, будь ласка, в склепу, а я заберу. Коротше, зайшла, забрала. Вона, звісно, трошки, де вона там? Ой, зараз, зараз. Трошки повреждена, я оце переживаю, що таке, или вона сама так порвалася, или хтось. Ну, вроде там я глянула, це Рената, пані Рената получила, я їй позвонила, та, що в магазині працює, попросила, щоб вона отримала посилку, бо я не вдома. Прям під двері, так класно вообще, якби я була вдома. Коротше, Нова почта. Відправила, через Нову почту ця посилка йшла, прямо під двері. Давай, заходь. Я, оказується, не включила камеру. Розказую тут. Міша мене вже встрітив. Да? Уже емоції пройшли. Я думала, <laughs> думаю, що зніму, як він мене зустрічає. Я приходжу, а він на радостях. Таке ощущення, що таке, знаєте, так: мама, мама. <laughs> Ти моя маленька мама, ти мій хороший хлопчик, де ти? Де ти? Поки так хорошо, поки я це прийшла, він скучив. І поки в нас настроєння, да, не гарчить, не гавкає. <laughs> Да. Тіфостик бублик. Тіфостик бублик мій маленький, де ти? Давай, давай, буду чухать. Де, не видно. <laughs> Де ти там? Де ти? Йди. <laughs> Давай буду чухать, чухать, чухать. Отак, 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 ось. Да-да-да-да-да-да. <laughs> Ой, ладно. Все, зараз будемо розбирати покупочки. Це я прийшла з роботи. Ну, я, в принципі, сьогодні нормально. Сьогодні я не заморилась, того що я скільки. А ну-ка. О, так. Того, що сьогодні я 5,5 часов я робила сьогодні. Нормально, коротше. Завтра опять іду. Вот вместо там, де я роблю, і мені самі від себе смішно, де я. Куди мене доля занесла. <laughs> Ну нічого.
Все в житті, як в мене я завжди так кажу, як щось важко там або ще щось, я кажу, все проходить і все пройде. Так, виходить, дивіться, вес 2,5 кілограма посилка. Де тут вона? Так, ладно, 2,5 кілограма. Тут указано дата оформлення 13 січня. Сьогодні в нас 17. Сьогодні я отримала. Оформила 13, 2,5 кілограма. 4 дні, получается, на четвертий день я отримала. Ось очки сума доставки 570 гривнів получилося за 2,5 кілограма. А я, бачите, казала, що дешевше, тепер я й думаю. Я просто забула вес. У мене ж моя посилка, коли я відправляла, було куча бумажок, це Нова почта. Господі, мені видали одну маленьку бумажечку. Ну, я не новою почтою. Я відсіля відсилала 6,5 кілограм, я тільки що глянула. І цей 800 гривнів получилось. Я так на гривні сразу перевожу. 6,5 кілограм 800 гривнів, 2,5 кілограма 570. Того, ну, неважно. По времени йшла одинаково, 4 дні. Ладно, зараз буду відкривати, мені ж цікаво, що тут. <laughs> Ну, я поки не буду знімати. Гляньте, відкриваю. Як тут коробка підписана так класно, да? <laughs> Так воно і є. Доставка казки. В моєму случае даже не казка, я даже не знаю, як це назвати, ці емоції. Я її даже в таке ощутила, бачите, я даже її не, ну, тільки ось відкриваю, даже не знаю, що там ще. І в мене таке тепло, я її в руки взяла, цей, коли на Мішу наведу, не на коробку. Да, Міш, да. <laughs> І в мене таке тепло, от що це таке енергія, да? От, якби щось в цьому є. Я її несла, в мене таке ощущення тепла було прям по тілу. Так, зараз, якщо телефон не завалиться. Так, взяли в пакет. Мій той, що я, мабуть, їм передавала, бо це пакет з Польщі. Вони його назад мені прислали з України. Боже, а ну воно там видно? Я, мабуть, переведу камеру, бо я не бачу, що я знімаю. Прийшлось мені опять прийти в свій цей уголок, бо там неудобно, телефон немає як поставити. Коротше, оце в мене сила волі, я ще не відкривала. <laughs> Вже скільки время пройшло, як я вдома. Оце блогерське, да, таке діло. Хто каже, що це легко, хоча я не вважаю себе блогером, зараз очки сюди. Так, чисто для себе, чисто цей. Ну, я б уже давним-давно відкрила, побачила і успокоїлася. Ні, я ж хожу з цією камерою, хочеться ж запечатліть. Хочеться ж і дівчатам отчет зробити, що я отримала. Ну, отут я вже взяла цей пакет. Пакет марки Топт. <laughs> Ой, капець. І він пахне відтіля, і він повен, такий пакет, дивіться, великий, він повен, по-моєму, там, що я люблю? Без що я не можу жити? Звісно, без конфет. З України. А вони знають, я он через пакет бачу, вони знають мої любимі конфеты. <laughs> Це ромашечка рошеновська. Зараз, коротше, відкрию. Не відкрию, а. <laughs> Це мої доні. Гляньте, скільки, боже. Боже, воно ж скільки стоїть, то що я ж знаю ціни. Я не знаю, скільки тут кілограм. Так. Семечки, це наша власна марка <laughs> Кременчуцькі. Тоже це те, що я люблю, це те, що я кожен день його купляла в Україні через день так точно. Якби саме-саме моє таке щось банальне, да, просте, ну якби і вони ж знають <laughs> семечки. Потім, що це? <laughs> Ну, звісно ж, хальва. Я так хальва. <laughs> Того, що я, ну, я теж її люблю. Кстати, халва, це чия вона? Дружківська. Вона виробника, ну-ка, щас гляну. Коротше, глянула, виробник Донецька область, селище міського типу, там забула названня. Під Донецьком таку халву виробляють. Це українська, бо так по цьому я сразу глянула, думаю. І це моє, ой, це не дівчата. <laughs> Мої любимі конфеты, оце до кави. <laughs> А це любимі конфеты мого чоловіка. І це ж вони папі передали і мамі. І скільки тут, а я не знаю. Я не пойму, це я так їх взяла на вес, мені кажеться, тут кілограма 3 конфет, а посилка 2,5 кілограма. Аж цікаво тепер. Ну такі важкі такі. І вони, гляньте, ось моя рука, скільки їх тут багато-багато. Не видержала, з'їла один конфетку одну. На камеру не їла, бо я й сама тако не люблю, коли дивлюся. І мені зробили замічання, я, блін, дійсно, согласна на всі 100%. Так некрасиво, неправильно. З'їла. <laughs> Коротше, оце не знаю що. Но по цьому воно таке, як в рамі, посилочка дідусі та бабусі. Відкривайте разом. Блін. Прийдеться ждати чоловіка з рейса. Гляньте, як зробили. Буду ждать, бо тут даже печать. Нам, боже, це ж треба так постаратися. Ну, вони в мене такі обоє творчі, обоє.
А як мені тепер дождатися? <laughs> Ну ладно. Будемо чекати. Дідуся будемо чекати. А, і тут цей. <laughs> Я навіть і не просила, але дійсно, наскільки це правильно. Передали чуть-чуть фоток, щоб були <laughs> зо мною. От свічує, да? Це вони маленькі. Це ми жили в цей. Хата в нас була така стара, де топили ми цим углем. Ялинка. Ой, да. Да, надо, як то кажуть, коли в тебе щось забирають, як ти його по-другому, ти і так його цінив, не знаю як, ну як ти починаєш по-другому на це все дивитися, а це теж, <laughs> це папі вони передали, це ну, армійський його, цей, в армії служив, коротше, блокнотик йому вже, скільки це йому год, боже, скільки це як він з армії прийшов? 30, 35 років, мабуть, да, цьому блокнотику. Щось писав, там записував. Це, да, чоловік і жінка, якби, завжди кажуть, подобне і подобне притягує подобне. У мене тут все в дневниках, куча дневників, ежедневників. Мало того, ще й в інтернеті цей відеодневник завела. А він оце в армії вів отакий от, там щось стихи, все серйозно, коротше, на минуточку. Це він ось хоч би не узнав, що я показую, <laughs> розказую за нього. Коротше, так, подивлюся фотки на камеру. О, Боже, це ми, дивіться, які. Це в нас колись була машина КАМАЗ. Коротше, ладно. Ой, розчулилась, зараз їм же ж скажу, що получила. Семечки одні будуть мені. Сьогодні ж їх відкрию, боже, да, Міш? Я їм теж вже другу формую посилочку. Так, по чуть-чуть то те купляю, то те купляю, потім цей. Фух. Ладно, все, роблю собі каву. До кави в мене тепер таке багатство. <laughs> Так, кстати, надо сделать мне якусь фотку. Ну ладно, неважно. Все. Так, ладно, буду завершувати відео, бо в мене тут куча ж емоцій.
Всім бажаю на цей раз до стандартного, да, здоров'я, удачі, всього найкращого. Хочу побажати вам, щоб кожен іспитав такі емоції в житті. Я їх не можу назвати, от слово підібрати до цих емоцій. Те, що вони радісні, приємні, теплі, да, це так і є. Но оці слова, це якби цих слов мало, щоб описати ці емоції. Я, наприклад, зараз я слово не можу підібрати, що я іспитала, і це в мене таке, ну, перший раз в житті такі емоції. Ну, якби, да, то, що в мене перший раз в житті таке, що я далеко від своєї сім'ї, всі вони там, а я тут, і отримавши цю посилку, я не знаю, я її взяла в руки ще там внизу, я її взяла в руки, і все мене нахлинула оця емоція, яка мене й досі не відпускає. Як її описати, я не можу підібрати слово. Но вона наскільки така глибока, наскільки така прямо. Того я хочу побажати, щоб такі емоції в кожного були. Вони не тільки від того, що, ну, вони ж від різних ситуацій в житті можуть, ну воно наскільки таке чувство, ну блін, просто сказати радісно, ні, це сказати, це ні о чому не сказати. Коротше, я ж хочу все-таки підібрати слово до цієї емоції. Ну, не щас, щас мені не до підбирання цих слов. <laughs> Коротше, все, пока-пока. Всім вам прекрасніших таких емоцій, які, да, іноді потім хочеться сказати, що да, воно того стоїть. От, як життя так рулить тобою, да, но все одно при цьому ти получаєш якісь такі винагороди. Того все, ладно, все, пока-пока.